Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. У нас тут компаньонка Сеня, яка не знає, що вона хоче. <laughs> Я перепрошую, тільки сіла знімати, коти почали бігати. Але, значить, ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з колодою, я ж показати, Terra Volatile. Кришку показую, бо <laughs> там у мене карти, які не беруть участь в сьогоднішньому розкладі, в основній колоді. І, власне, сьогодні ми розглядаємо з вами особу, яка вже, душа якої вже не з нами, точніше, тіло якої вже не з нами, я не знаю насчет душі, переродження, я нічого не дивилася на це питання. Але характеристика, так, характеристика особи відомої жінки, якої вже немає. Як показали нам карти Terra Volatile, будемо дивитися. Цікавий розклад вийшов, запасайтеся якимись смаколиками і поїхали. Ну, недовго, да, бо я трактовку вже, в принципі, ну, написала в своїх нотатках. І нагадаю, що це всліпу, да? Тобто зараз я всліпу поставлю, як виглядає та фотка, яку я розглядала, і типу, як я її розшифровувала, і потім уже в кінці я дам відповідь і покажу фотографію людини, яка загадана. Ну що, поїхали. Опишіть, хто вона, чим відома, чим займалась. Значить так, перший триплет. Паж кубків, лицар кубків, 9 мечів. Ну, характер. Характер її. Вона дуже весела, легка, компанійська. Її всі любили, всі хотіли, щоб вона була другом, коханою. Але всередині неї була діра. Дуже багато комплексів, страхів, постійно депресивні розлади. Також є у мене підозра, що схожий на біполярний розлад. То маніакальна стадія, то депресія, да? Тобто то сплеск, то падіння. Любила дуже дітей. Ну, чи були в неї діти, до речі, я не пам'ятаю. Зараз ми подивимося в цей. Подивимося, коротше. Власне, оце такий характер у людини. Далі, чим відома? Вісім кубків, розсудливість, prudence і смиренність, так? І туз чаш. Я кажу, що це, пишу в своїх нотатках, що це акторка, співачка, можливо, якось дотична до політики, але не прямо. Також схожа на таку собі трофейну дружину біля багача мужа. Типу, я буду берегиня, а ти будуй кар'єру. Да? Ну, мені про це говорить карта жертви. Можливо, була дуже популярна, а потім пожертвувала своїм становищем заради сім'ї. Ну, от такі от у мене думки виникли, коли я побачила ці карти. Далі, наступне питання. Так, друге питання. Так, це особисте життя, чоловік, які з ним були відносини, і чи були діти. Так, значить, 10 посудин в мене тут, шістка жезлів, це сімка жезлів, перепрошую, і лицар жезлів. Лицар мечів. А що в мене лицар жезлів написано? Непонятно. Суть в тому, що, але я описувала по зображенням, тому я описала правильно ці карти.
Так, і так як я читала цей триплет по зображенням, а не по тому, що я написала, я прочитала його, ну, плюс-мінус вірно. 10 посудин – це карта квінтесенції ефіру, да? Тобто це максимум, це достаток, це отой фінал, фініш, коли ти щасливий, так? Ти щасливий сам собою, ти щасливий в компанії, в соціумі, і я зробила висновок, що сім'я була. Але тут в сім'ї були проблеми, тому що сімка жезлів і лицар мечів – це карти агресивних дій, це карти агресивних стосунків, це карти дуже таких, знаєте, аб'юзивних навіть стосунків, я б сказала. Я написала, що вона розчинилась у сім'ї, але зазнала аб'юзу. Або другий варіант, навпаки, стала центром родини і підкорювала всіх своїм правилам. Якщо діти і були, то на няньках чи бабусях, щоб було як у всіх. І чесно, от я от не пам'ятаю по біографії, чи були в цієї особи діти. Так, далі, зараз я прочитаю і подивлюся, ну, дочитаю вже свої значення і потім подивлюся, чи були діти в цієї панянки. Ну, по цим картам вряд ли. Так, далі. Далі, третє питання. Що приховувала від всіх? Третє питання, значить, сила, двійка мечів і химера. Вона приховувала від всіх, що вона була безсилою людиною, що вона не може протистояти обставин, що вона, ну, приховувала від всіх те, що її життя пішло не тим шляхом, який вона би хотіла. Тобто вона здавалася щасливою і наповненою, але всередині у неї, ну, був дисонанс цей. Да? Тобто химера говорить про те, що це не то, що ти хотіла, це, можливо, твої мрії виявилися примарними, хибними і, ну, вже назад було не відкрутити. Далі, ким вона себе вважала, да? Якою людиною вона себе вважала? Це четверте питання, і от у нас ідуть вісімка посудин, туз посудин і єрофант. Так, значить, туз посудин – це квінтесенція, да, ефіру, масті ефіру, тобто вона наповнена всім, да, це і жезли, точніше, і вогонь, і вода, і повітря, і земля, і це все створює, і є, скажімо, п'ятий елемент людина, яка уособлює в собі це все. Згадайте фільм «П'ятий елемент», так, фінальну сцену, це дуже релевантно. Люк Бессон що-то знав. І, власне, я кажу, що вона вважала себе, да, що її потенціал, її таланти розвиваються не так і не там, де вона б хотіла, тому що вісімка посудин – це така кризова карта, це карта, коли ти відчуваєш дисонанс, абсолютно тобі не подобається те, що є. Таланти розвиваються не там і не так, де вона хотіла б, але по Єрофанту вона все одно вважала себе прикладом для наслідування, тобто, ну, з її думкою не можна було сперечатися. Вона вважала себе месією певних цілей.
цінностей. Ось така от історія. Значить, як померла, питаємо її. Юстиція, сімка пентаклів і дурак. І ці карти нам говорять, що вона померла від травм, нещасний випадок, можливо, побиття або ненадання вчасно першої допомоги. Ось така історія. Так, і там ще у нас бонусне питання. Я до нього просто не витягла карти. Чому її душа мала саме таку долю? Зараз я їх знайду і продовжимо. Так, і на питання її завдання, да, чому її душа втілилася і пройшла саме такий шлях, нам випадають смерть, колісниця і закохані. Тобто три старших аркана, да, скоріш за все, це така, ну, доля її, да, карма її. Її душа мала в цьому тілі пройти певні випробування, але не зламатись, а навпаки піти із скрути і образ, вибрати себе і кращу долю. Але вона цього не зробила або зробила занадто пізно. Тобто, да, уже смерть настала, і тоді у неї прийшло осяяння. Да? Ось такий от розклад, ось така особа, особистість, цікава, нестандартна, неординарна. І зараз буде фотка, хто це така. Фотка. <laughs> Ну, типу, я не знаю, що хлопець чи що. В общем, це Айседора Дункан. Акторка, хто вона там ще, танцівниця, да, учасниця шоу-бізнесу. Ну і, власне, про неї ви також можете дізнатися багато чого. Дійсно, вона загинула в автокатастрофі. Про стосунки також, якщо захочете, почитайте. Ну, багато попадань, багато співпадінь. Ну, єдине, що да, в душу ми людині не заліземо, не можемо спитати в неї, ну, як вона себе відчувала. Да? Тобто такі питання, коли ми пишемо філософські, ну, ми їх не можемо провірити. Треба фактаж в таких питаннях робити. Тому от я за те, щоб, ну, там, конкретно, да, що людина думає про Україну, що про Росію, ну, в принципі, видно, да, відношення, ставлення. Ну, понятно, що на той момент вона, політика для неї була таким собі не найважливішим пріоритетом. Вона жила в своє задоволення, жила своїми якимись переживаннями, своїми моментами. Ось такий розклад. Я сподіваюся, що вам було цікаво, пізнавально і що ви затримаєтеся на цьому каналі, будете дивитися далі мої пропрацювання, огляди, підбірки, да, ворожіння і так далі, тому подібне. І вам буде не менш цікаво після того. До зустрічі, па-па!